Вітаю всіх! Нещодавно я випустив відео о тому, чому я виїхав з Харкова та став біженцем. Тепер я хотів би розповісти, як я добирався до селища. На жаль, у мене тільки декілька пейзажів за вікном для фону, тому ви можете слухати моє оповідання фоном. Я виїхав третього березня о шостій ранку. Це було тяжке рішення як для тих днів. З однієї сторони, у нас був бункер, у якому ми відчували себе більш-менш безпечно. Але з іншої сторони, ми не значили, коли це закінчиться. В телеграм-каналах постійно з'являлися повідомлення про пробки через Полтаву та постійні військові дії в населених пунктах, які були близько десяти кілометрів від дорог, якими люди виїжджали з міста на західну частину України. Якось в Ютубі я слухав поради біженця, який казав, що виїжджати з міста – це великий ризик, бо ви можете попасти під обстріл артилерії, навіть не встигнувши покинути місто, або обстріл авіації у самій пробці, бо вона рухається дуже повільно та там велика купність машин. Ще ніхто не виключав диверсії ворога, який міг прорватися на БТРах, обстріляти колону з людьми та поїхати геть, щоб почався хаос та утворився затор на дорозі, та військові не змогли довести вчасно пальне та інші припаси. Я постійно задавав питання батькам про виїзд та дзвонив своїм друзям, які жили в різних районах міста, щоб дізнатися їх думку на цей рахунок, бо ситуація постійно змінювалася. Хтось натрапив на блокпост окупантів та спокійно поїхав, а хтось натрапив на блокпост українських військових, та ті відібрали у них машину та роздали повістки. Одні говорили одне, але ті знайомі, які виїхали раніше на Західну Україну, казали, що вони ні з чим таким не стикалися. Всю інформацію ми черпали з телеграм-каналів, та я не виключаю, що десь були поодинокові випадки, а десь була й дезінформація для визову паніки у населення. Як би то не було, але кожен день ми відкладували свій виїзд. З такими думками ми сиділи до тієї пори, поки у нашому району не почали падати ракети, да так близько, що у бункері падало вапно та добряче трасло. Під час одного з такого бомбардування я знову задався цим питанням. Все ж таки, при таких обстрілах на вулиці ходити дуже небезпечно. Багато магазинів перестали працювати, а ті, що залишились, мали велику чергу у дві години. Багато людей стояли навіть коли бомбили сусідній район міста, бо якщо вони підуть зараз, тоді усі продукти можуть розібрати. Життям це точно не назовеш, це виживання, та при таких обставинах неможливо було щось планувати на наступні дванадцять годин. Та за день до від'їзду, у шостій вечора, ми вирішили, що потрібно вирушати. Комендантська година закінчується о шостій ранку, та вже в цей час ми повинні були вирушити з дому. Не знаю, чи це збіг, чи якась негласна домовленість, але я помітив, що останні три години з шостої по восьму ранку не було ніяких обстрілів. Ми вирішили, що наступний день теж так буде. Відчуття було дуже тривожне. З однієї сторони, я радів, що ми зможемо виїхати у місце, де буде спокійно та не буде обстрілів, а з іншої, у дорозі може багато чого трапитися, та весь цей час ми будемо без захисту. Вночі батькам вдалося поспати, а ось я спав всього три години. Та й це було схоже на лежання з закритими очами, бо всередині було дуже тривожно.
Обстріли у цей час не зупиналися, але вони були не такі гучні, тому ми вирішили, що якщо ми будемо постійно бігати у бункер та назад, то ми можемо не встигнути зібрати речі. Тому ми вирішили збирати валізи. Хоча збиратися ми почали ще з трьох годин, але валізи зібрали вже до четвертої ранку. Ровно о шостій ранці ми вийшли із дому та почали вантажити речі в машину. На вулиці не було ні душі. Кожний звук у дворах сусідніх будинків дуже добре чувався. На вулиці теж було небезпечно. У місті було багато Д Р Г ворога, та ніхто не виключав наявність у місті залишки спецназу після провальної спроби захопити місто двадцять сьомого лютого, які могли переодягнутися у цивільну форму та зі зброєю відібрати автівку у людей. Ми швидко завантажили речі та виїхали до місця, де жила моя четвероюрідна сестра та батька троюрідний брат. Ми вирішили їхати двома родинами, бо так було надійніше та можна було допомогти один одному у разі, якщо у когось щось трапиться з автівкою. Ще з нами їхала жінка, котра працювала з батьком. Вона мешкала у районі, який був під обстрілом частіше за все. Сама вона лякалася виїжджати, бо невідомо, що могло б трапитися у дорозі. У неї була донька в Хорватії, та вона планувала з нами доїхати до якогось моменту, а потім перетнути кордон з Румунією та вирушити до Хорватії. Виїжджая з Харкова, я дивився на розбиті будинки, які ще декілька днів по тому я читав у телеграмі, як цей район піддався обстрілу. Вже як декілька днів світлофори у місті не працювали, але навіть без них кількість аварій була майже нульова. Ніхто не хотів, щоб щось трапилося з їх автівкою. Ми виїхали з Харкова та близько через півгодини вже потрапили у пробку, яка дуже повільно тягнулася. Здавалося, що палива вистачить на весь шлях, та ось половина бака вже була витрачена в перший день шляху. Вже стоячи в пробці, о десятій ранку по радіо передали, що був обстріляний аеропорт в Коротичі, котрий ми проїжджали годину по тому. Цей аеропорт не використовувався для воєнних дій дуже давно, але там часто проводились показові виступи пілотів авіатехніки та була можливість покататися на літаках та пострибати з парашутами. Коли ми проїжджали блокпост в Полтаві, то військові раптом почали махати руками, щоб машини їхали без огляду. Очевидно, що в сторону Полтави йшов наступ, та цивільні були у зоні ризику. Це створювало велику паніку у всіх. Здавалося, що ми стрибнули у останній вагон, та за нами зачинилися двері. Я помітив, що рух автівок був по основній дорозі, а на багатьох поворотах з головної дороги на обхідні були перегороджені бетонними та протитанковими їжами. Гадаю, що це було зроблено для більш простого контролю населення та вияву можливих ворожих диверсантів, щоб ніхто не зміг об'їхати блокпости, а можливо, по іншим дорогам йшла військова техніка, та їх перекривали, щоб не заважати мешканцям евакуюватися.
Після Полтави ми встали в чергу перед черговим великим містом. Ми стояли досить довго. Бувало, що ми просунулися на дві-три автівки вперед, а потім п'ятнадцять хвилин стоїмо на місці. Було дуже багато розумників, які об'їжджали чергу по зустрічній смузі та намагалися вклинитися у чергу попереду, майже прошибаючи своїм бампером інші автівки. Були моменти, коли всі ці розумники поверталися назад у кінець черги, бо по зустрічній смузі їхали військові БТРи, та вони були дуже обурені, коли такі довбодятли перешкоджували їм швидко добратися до пункту їх призначення. Був іще один стрьомний випадок. Коли ми стояли в черзі, то по зустрічній смузі проїхала невеличка вантажівка, яка зупинялася біля черзі, де водій казав, що знає об'їзний шлях, та й якщо хтось бажає об'їхати пробку, то варто їхати за ним. Попереду нас декілька автівок розвернулися та поїхали за ним, хоча за ним й так був хвіст у п'ять-шість автівок. По-перше, це здавалося якимось порятунком, бо ми могли не встигнути в'їхати у місто до комендантської години. Але заспокоївши емоції, ми почали думати. Якась невідома людина з відсутніми ознаками інтелектуального виразу обличчя почав нам пропонувати об'їхати пробку, коли майже усі об'їзні дороги були заблоковані. А якщо так подивитися, то він зупинявся біля тих автівок, які коштували найдорожче. Kia, Peugeot, Renault та інші розповсюджені моделі він пропускав. До мене відразу прийшла думка, що він міг завести ті автівки по невідомому шляху, а там пограбувати людей, бо кожний переселенець везе найцінніше, що він міг взяти зі свого будинку, включно гроші та коштовності. Поки я міркував над цим випадком, через деякий час приїхало шість автівок поліції. Хвилин через десять пробка почала просуватися. Не пам'ятаю вже звідки, чи то люди попереду, які вийшли на вулицю почекати, чи то були наші здогадки, але ми зв'язали поліцію та раптове просування пробки з тим, що вона була штучна. Хтось міг перегородити трасу, або у нього могла навмисно зламатися автівка, після чого з'являється невідома людина, яка пропонує вирішити це питання з об'їздом. Ну, як не злочинна схема? Хоча у майбутньому будуть ще декілька випадків, коли автівка дійсно зламалася, а хтось навіть не впорався з керуванням та врізався в стовп, і це дійсно створювало пробку. За весь час шляху у перший день нічого з чутків про повістки, відлучення автівок на потреби армії чи ретельний огляд кожної автівки не виправдалося. Ночі ми переночували в урологічній лікарні. Там головний лікар-уролог, відомий професіонал у своїй справі, займався ще й волонтерством та дозволяв переночувати у вільних палатах, де зазвичай знаходилися пацієнти. На умову скаржитися не доводилося. Все ж таки, нам потрібна була тільки ночівля, а вранці ми відправилися далі. Наступний день був спокійніший. Ми відчули, що основна небезпека вже позаду. Пробки були тільки на під'їзді до великих міст. Після нашого від'їзду з Харкова наступного дня виїхав мій друг з родиною та знайомий батькам. На наш подив, у пробках вони майже не стояли. Мій друг був там, де ми ночували цієї ночі вже о другої години дня, хоча ми вчора приїхали тільки до десятої вечора.
Другий день дороги був спокійний. Ми прямували за прокладеним маршрутом у телефоні, однак він не міг передбачити декілька моментів, з якими ми зіткнулися. Під'їжджаючи до одного з міст, через який був прокладений наш шлях, ми стали у мляву пробку. Через якийсь момент ми помітили, що автівки по зустрічній смузі почали повертатися. Як виявилося, військові на блокпосту припинили пропускати автівки, бо почалася повітряна тривога та була загроза обстрілу міста. Ми повернулися та поїхали дорогою в об'їзд. Через деякий час ми вирішили зупинитися. Судячи з мапи, нам потрібно було повертати, та туди також повертали деякі автівки. Але якщо їхати далі, то ми виїдемо на окружну трасу, яка оминала це місто. Ми не знали, як бути, та й вирішили продумати наступний маршрут. Навколо були поля та лісосмуги. Коли відійшов відлити за дерева, то помітив багато гусениць, що тягнулися від дороги, що веде до міста, і кудись удалечінь через поле, в якому було купі бруду та калюж. Трохи постоявши, ми вирушили далі. Надвечір ми знову стали в пробку. В'їжджали ми вже майже опівночі. У місті були вимкнуті світлофори, вуличні ліхтари та світло в будинках мало де горіло. Нас зупинили військові, оскільки в цей час була комендантська година. Вони перевірили документи, спитали, куди ми їхали та з якою метою, а потім пропустили. Там нам дав притулок знайомий родичів. Тут вже була ванна, де ми всі могли прийняти душ, і плита, де ми могли щось приготувати. Наступного дня зранку ми вирішили заправитися. Вже тоді були розмови про обмеження продажу пального до двадцяти літрів на одну автівку. Навігатор міг показувати розміщення заправок на мапі, але він не міг показувати наявність пального. Тому ми об'їхали декілька заправок, зупинилися у тієї, де пальне все ще було. Там була годинна черга. Люди намагалися заправити не тільки автівку, але й заповнити каністри. Траплялися конфлікти, які закінчувалися словесною суперечкою, але один конфлікт вийшов за межу. Я помітив його тільки коли приїхала поліція з автоматами. Шість людей оточили автівку в паралельній черзі та заламала чоловіку руки. Як з'ясувалося потім, він дістав пістолет, почав їм розмахувати та кричати, що він харківський, та тільки що виїхав з-під обстрілу та його повинні пропустити вперед. Стоявши люди у черзі, викликали поліцію та його пов'язали. Автівку відбуксували на узбіччя, і черга продовжила рухатись. Після цього ми заправилися та вирушили з міста. Далі нічого особливого не траплялося. Ми проїжджали поля, людей, які зупинилися на узбіччі, щоб поснідати, заправки, обмотані стрічками тому, що там скінчилося пальне, та й ось такі хмари за вікном, які ви бачите на екрані. Десь о третій годині дня ми були в сто двадцяти кілометрів від великого міста. Я не називаю назви міст, тому що війна ще не скінчилася, де й хрін його знає, чим все це може обернутися. Тому просто місто.
Звичайно, цей шлях можна подолати за одну годину, але ми їхали сто двадцять кілометрів вісім годин. Пробка тягнулася неймовірно довго. Це було схоже на якийсь фільм про постапокаліпсис, де багато людей намагалися виїхати в безпечне місце. До самого горизонту виднівся зігзаг з червоних фар автівок, які стояли в пробці. Для економії пального, коли дорога йшла вниз, ми вимикали двигун та повільно скочувалися з гірки. Деякі водії це побачили та пішли нашим шляхом. А в цей час по радіо передавали, що вже поблизу кількох великих трас Харкова були бої, і де-не-де окупанти навіть встановили свої блокпости. Батько постійно телефонував знайомій, а та телефонувала волонтерам та цікавилась за доступні варіанти житла, куди ми могли оселитися. Вони змінювалися кожні півгодини, але кожен раз варіанти ставалися гірше за попередні. Чим довше ми думали, чи погоджуватися на цей варіант чи ні, тим більше була ймовірність, що ми зовсім залишимося без житла. Оскільки ми їхали двома сім'ями, то й хотіли жити десь поблизу. І ось нам запропонували поточний варіант. Це дім в селі, в якому довгий час ніхто не мешкував, але де є вода, можливість топити грубо дровами та великий двір. Ми вирішили більше не перебирати і погодились на цей варіант. Далі жінка, яка їхала у Хорватію до своєї доньки, поїхала на кордон з Румунією. Там вона три години простояла у черзі, після чого перетнула кордон. В Румунії вона отримала безкоштовну сім-карту, доступ до інтернету і їй вказали дорогу, як їй їхати. А ми звернули на дорогу, що веде у село, та приїхали сюди. Але це вже інша історія. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати мою розповідь. Наступне відео буде про труднощі, з якими я зіткнувся та як розпочиналися наші перші дні життя в селі. Ну а ви залишайте вподобайку, якщо сподобалась моя розповідь, підписуйтесь на канал, якщо не бажаєте пропустити наступне відео, та залишайте свої коментарі щодо цієї історії. Всім до побачення!